Вітаю вас! Неділя, 26 жовтня. І в цьому відео знаєте, що хочу спитати? Ну, тут, звісно, знов про Київ пишуть. Давайте я спочатку спитаю про Київ, а потім спитаю про решту міст, великих міст України. Ну так, вибірково візьму, тому що, ну, я питала вже і місяць, 2 місяці тому там показувало, що по містам будуть обмеження. Ну тут пишуть у нас про опалення. Дивіться. Через обстріли температура в квартирах може бути 5-10 градусів. Світло будуть вимикати по графікам. Якщо є можливість, виїжджайте з Києва. Ну, до речі, цей, як його, Кличко, мер Києва, теж казав, що буде важко. Але він не казав виїжджайте. Да? Виїжджайте з Києва, купуйте генератори, запасайтесь пальним і якимись автономними обогрівачами. Зима буде важкою. Виїжджайте з Києва. Хорошо, куди виїжджати? Ну, куди виїжджати з Києва? Куди саме? Може, ви дасте якусь адресу, я не знаю, там, для людей. Ну, хорошо, це потрібно виїжджати, якісь там села і дома з пічним опаленням, да? Там, де дрова, отаке все. Так що, скільки там тих таких є, ну, скільки таких є будинків? Ну 10, ну 20 пустих. Ну, хорошо, 100. А скільки людей живе в Києві? Взагалі, ну, що це значить виїжджайте з Києва? Ну, як це? Так, а чи дійсно буде дуже важка зима в місті Київ? І в квартирах в людей саме в місті Київ буде 5-10 градусів. Чи дійсно буде ось така важка холодна зима в Києві і в квартирах буде 5-10 градусів із-за обстрілів Росії? Ну, ви ж бачите, що вони так знищили так хорошо. Башня. Ну, на жаль, так. Будуть обмеження, буде ще башня, або вже була башня і є пошкодження. Бачите, все згоріло. Обмеження будуть, на жаль, так. На жаль, так, є плани, що і карта смерті, що буде важко, що будуть дуже великі обмеження, да, удари, а ще можуть продовжуватися удари. Ну, на жаль, моя відповідь: буде важко, так. Війна, вибір. Ну, показує важко. Ну, я б сказала, знаєте як? Ну, ось куди, ну, куди повинні люди виїжджати? Ну, куди? Хто хотів, в кого була можливість, той вже виїхав, да? Я б сказала по-іншому. Треба готуватися до складної зими.
По можливості, в кого родичі, да, там є в селах, ну, в общем, гуртуватися. Щоб були теплі речі, щоб, в общем, були якісь там зарядні станції, якщо є можливість купити генератори, у кого частні будинки. Ну, в общем, просто ось готуватися по можливості. А не прямо так от трах-бах, виїжджайте всі з Києва, да? Так, покажіть, будь ласка, як кияни перезимують. Ця осінь, зима. Давайте, ця зима. Зима 25-26. Покажіть, як кияни перезимують. На жаль, перша відповідь була погана. Ну, було дуже важко. Плани. Люди, хитрість. Башня, на жаль. Ну, на жаль. Дивіться, на жаль, башня, обстріли будуть, ще будуть, да. Людям буде складно, да. Але дев'ятка, знаєте, складно, але витримаємо, я би так сказала. Треба підготуватись. Будуть удари, знов, на жаль, удари по ресурсам, по людям, по будинкам. Вони цими ударами хочуть добитися перемоги у війні і загнати людей в повну розпач. Ну, як там вчора казали, чи сьогодні, чи вчора, зробити гуманітарну катастрофу. Так, а ну, чи вдасться Росії зробити гуманітарну катастрофу в місті Київ? Да, рішення таке є. Туз мечів, удари, 10, 10 жезлів. Угу. Мир. Вдасться їм зробити обстріли, змінити Трамп. Вибір, коли колісниця, очікуйте. Смерть їхнім планам. Дивіться, диявольським планам і їхнім всім замислам тупік і смерть. Дивіться, мені показує, що. Да, вони будуть бити, вони там будуть робити, ну, в общем, будуть. Але все одно їхнім планам, їхньому плану, оцьому диявольському шабашу, все одно смерть. Не вдасться, ну не вдасться. Не, ну, не вдасться. Що я вам ще можу сказати? Не вдасться. Давайте спитаємо за інші якісь міста. Давайте по областям. Давайте Чернігівська і Сумська область. Як перезимує Чернігівська та Сумська область? Як перезимують? Як пройде зима? І підготовка зараз йде. Йде якась там підготовка. Обмеження світла, на жаль, будуть. І сонця, боже, і світла, і цього тепла.
Да, обмеження будуть. Обмеження в будинках теж будуть. Важко. Сумщина і Чернігівщина важко. Теж по плану ще обстріли і дуже велика загроза обстріли для військових. Тут теж показано, що, ну так, важко. Давайте спитаємо Харківщина та місто Харків. Харківщина та місто Харків. Як ця зима пройде для міста Харків та Харківська область, для людей? Як ця зима пройде? Теж з відключеннями. Ну, я це вже все питала, воно показує всюди мені обмеження. Я вже питала це. Ну, думаю, може, щось змінилося. Будуть щось робити для того, щоб в будинках було тепло, якась допомога буде людям. Ну, тут будуть робити, щоб в будинках було тепло, буде якась допомога, але все одно є обмеження. Давайте далі. Давайте Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Як пройде ця зима? Як пройде ця зима? З відключеннями, відлюдник. З відключеннями і важко. Важко. Йде підготовка. Йде підготовка, щось тут планують, щоб хоч опалення, щоб у когось там було. Світло, да, світло, можуть бути проблеми, відключення. Мгм. І ще буде башня, по плану ще башня по цим регіонам, по Дніпропетровщині. Ще зробити гірше. Тобто по Дніпропетровщині ще будуть обстріли по енергосистемі, щоб зробити вам ще гірше. Ну, що я вам можу сказати? Ви ж бачите, да? Зараз питаю захід України, спитаю, давайте південь. Давайте південь України, Одещина та Миколаївщина. Як пройде ця зима? Ну, у вас там хоч тепліше, ну, але все одно. Як пройде ця зима, Одещина та Миколаївщина для людей? Диявол, дурень, колісниця, тупік, колесо фортуни, плани, правосуддя в домі, люди.
Ну, я вам скажу так, теж з відключеннями, теж з обмеженнями після обстрілів. Але, знаєте, не показує щось такого прям дуже жахливого. Ну, відключення, якісь там обмеження, отаке більш-менш. Так, а ну, Центральна Україна, Центральна Україна. Центральна Україна, як пройде зима, Центральна Україна. Опалювальний сезон, зима, оце все для людей. Для людей. Ну, з обмеженнями знову випадає. Важко. Обмеження, важко, відлюдник і башня. Світло, світло, тепло і башня, і важко, на жаль. І ще можуть бути обстріли, башня, енергосистеми, Центральна Україна. Так, ну і давайте захід спитаю, бо захід там найхолодніше. Захід України, західна частина України. Покажіть, як пройде зима, опалювальний сезон для людей. Західна частина України, як пройде зима та опалювальний сезон для людей. Десятка. Колісниця. Значить, Росія буде бити, тобто в Росії є план бити по заходу України. По колісниці рух і по енергосистемі. Показує уход від води, проблеми з водою. Чого, не знаю, так показує. Показує загрозу від обстрілів захід України. Майте на увазі, коли буде масово. Як пройде опалювальний сезон захід України? Ну, прям, ну, з обмеженнями. З обмеженнями світла для людей. З обмеженнями світла та тепла для людей. Прям чогось такого суперапокаліпсису не показує, але показує обмеження. Обмеження показує всюди. Я не знаю чому, але найгірша ситуація – це реально Київ та Київська область. По розкладу, по сьогоднішньому розкладу, це Чернігів, Сумщина, Чернігівщина, Сумщина і навіть це ще гірше Київ, Київщина. Розумієте, вони хочуть доконать, добити Київ та Київщину. Мається на увазі повністю там зробити якийсь апокаліпсис. А ну давайте спитаємо, чи вдасться Росії повністю знеструмити місто Київ, щоб в Києві та області не було світла, тепла, води та опалення. Чи вдасться Росії ось цей їхній план? 10 жезлів. Ага, сонце. Зі світлом важко.
Мгм. Росія задля перемоги буде бити. Росія буде бити задля перемоги, досягнення свого і для того, щоб змінилось рішення киян і взагалі влади України. Вдасться? Ну, прям гуманітарно, я б сказала, повішений, ні. Зміни. Але буде важко. Реально буде важко. Буде важко, люди будуть розчаровані. Ну, буде реально важко. Гуманітарно я б не сказала, гуманітарного масштабу там якогось. Ні, але реально ось буде складно, буде важко. Тобто в Києві такого ще не було, кияни такого ще не відчували. Будуть і обмеження світла і з теплом, і може з водою, з цим всім реально воно показує. Тому, ну, я не знаю, що вам сказати. Тримаємось. Все одно їхні плани не вдадуться. Я сподіваюся, що це все якнайшвидше вдасться зупинити.